Називається?
This one.
Саме це, оцей.
The translation?
Переклад.
It does not mean second pain.
Це не означає, що це друга біль.
Okay.
Це друге управління, а не контроль. Друге, не другий контроль.
If you do it like this, that's all you're trying to do, is hurt your partner.
Якщо ви так берете, то це все, що ви можете зробити.
Kancho Sensei
Канчу сенсей, Годзо Сьода сенсей, він робив так.
used to do this. We called it Nikajo.
Це ми називали нікадзо.
I never understood why till recently.
Ми не знали, я це до сих пір не знав, поки недавно не зрозумів.
If you want to learn to do that,
Якщо ви хочете це зрозуміти, як працювати,
then don't do this sort of thing.
тоді не робіть отак.
Spread your hand out a bit more.
Трошечки розтягніть руки.
Try and get your power to go 1, 2, 3.
Розподіліть свою силу на три точки. На зап'ястя, на лікоть, на плече.
Now I'm going to hurt Derek, yeah?
Зараз я буду робити боляче.
Because I like him.
Тому що мені подобається.
That's hurting, yeah?
Болить.
Is it hurting? Flap your elbow up and down.
Вверх-вниз лікоть порухати.
Okay, that's hurting. Okay.
Це болить.
That shows I got very limited control there, right?
Саме тут я попробую тепер ліктем порухати.
Now flap your elbow. Okay, so the control has to go here, here, and here.
Контроль або керування повинно бути трьома точками.
Not just here.
Не просто тут.
That's what you're looking at.
Саме те ви повинні шукати.
So everybody here, keep this shape.
Тут майже всі тримають форму.
Don't close this.
Не наближайтеся.
Don't close this.
Не відтягуйте від себе.
Hold this shape.
Тримайте форму.
Don't lose your partner here.
Тут не втрачайте партнера.
Like we did Tai no Henko ni, your hands move in front of you.
Так само, як на базі робите шаги перед вами руки.
Okay?
Зрозуміло?
As soon as your hands go behind you, you start to drag the uke.
Як тільки ваші руки будуть позаду вас, то ви зразу почнете тягнути руки.
Okay? All right, try.
Пробуйте.